Я люблю гратися на майданчику. Весело тут.
Маленький Сашко разом з друзями тішаться новеньким дитячим майданчиком. У Чабанах він з'явився нещодавно з ініціативи благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Народний депутат України понад усе турбується про підростаюче покоління та дбає про дозвілля малечі, особливо у сільській місцевості. Пані Оксана із задоволенням щодня приходить сюди із синочком. Каже, це місце стало найулюбленішим куточком у селі.
Ой, так подобається. От нашому два роки, тільки на садочок ще не ходить, але ми проходимо постійно. Гратися сюди, кататися. Ви не бачите, скільки в нього емоцій, радості.
Однак у маленькому селі великі проблеми. Мешканці Чабанів переймаються питанням школи. Її задля економії довелось закрити.
Школи у діток немає. У нас зараз ходить дев'ять діточок в Волочи, в Водички і чотири дитині Гвардійська.
От бачите, яка гарна школа, велика. От, і, значить, ця школа, в яку возять зараз дітей з нашого села автобусом, набагато гірша.
Народний депутат України Сергій Лабазюк потурбувався про те, аби таких проблем більше не виникало. Відтак, завдяки його авторському закону про мораторій на закриття шкіл, навіть у таких маленьких селах, як Чабани, з'явилось майбутнє.
Вашу школу закрили до прийняття мого закону. Тепер школи закриватися вже не будуть, ті, які не обґрунтовано, а навпаки буде збільшитись фінансування. Тепер потрібно подбати, як в другому тексті закону, зробити, щоб відновили роботу тих, які вже закрили. Тому що перший закон, над яким я працював, це стояло питання про мораторій на закриття шкіл. Але та школа, яка вже закрита, то, на жаль, цей закон не діє до неї. Тепер треба наступний закон, який буде відновлювати.
Мешканці Чабанів переймаються занепадом рівня життя. Прагнуть, аби села відродились, щоб молодь мала змогу жити щасливо та в достатку.
Зараз села занедбані, значить, запущені. Ну, ми знаємо причини, чому так сталося, і дуже важливо, щоб їх відродити. От, я вважаю, що потрібно на селах створити робочі місця, якесь виробництво, для того, щоб залишалися молоді сім'ї. А молоді сім'ї – це значить і діти будуть, значить і школа буде відкрита.
Саме відродження села – один з головних пріоритетів у роботі Сергія Лабазюка. Народний депутат розробив законопроекти, що зможуть покращити рівень життя молодих сімей та заохотять залишатись їх у сільській місцевості.
Щодо законодавчого рівня, мною було подано ряд законопроєктів, які мають такий характер. Перше. Для молодих сімей на, на, в сільській місцевості створюється механізм безкоштовного за державні кошти підключення до електро- і газових мереж. Це приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Це вже можливість молодим сім'ям сьогодні створюватися, створювати сім'ї, будуватися на селі.
Також Сергій Лабазюк працює над тим, аби мешканці сіл змогли достойно заробляти, продаючи вирощену продукцію.
Більшість з вас чим займаються? Знову ж таки, город, Там картоплю продаєте хтось, хтось щось інше продає, хтось молоко продає, хтось три свині тримає, продає. Але це все ви продаєте за копійки. Мною розроблена тема така. В державі за державні кошти будується в кожному обласному центрі аграрний ринок, який розподіляється місця, він буде державний, розподіляється місця за кожною сільською громадою. Ви створюєте сьогодні своє, скажімо так, юридичну таку структуру без сплати податків, наголошую. Ви маєте цей ринок, місце, точніше, на ринку, де ви по ціні міста, по ринковій ціні реалізовуєте вашу продукцію на оптових ринках.
Питань під час зустрічей до народного депутата пролунало безліч. Мешканців районів та сіл турбують і погані дороги, і проблеми з освітленням. Та головне, коли закінчиться війна на Сході.
Щоб кончилась війна, і тоді буде краще.
А поки війна триває, Сергій Лабазюк займається активною підтримкою військових на Сході. Завдяки благодійному фонду «Ми поруч» мужні визволителі неодноразово отримували допомогу. А це тони продовольчої продукції, сотні бронежилетів, військова амуніція. Народний депутат займається і захистом військових на законодавчому рівні.
Як депутат саме на законному рівні вирішував питання, що було збільшено фінансування нашої армії. Якраз те, що ви говорите, на жаль, їм не пишуть сьогодні дійсно, що вони учасники бойових дій. Я за це воюю постійно. Я один з ініціаторів, яким я вимагав, щоб ввели воєнний стан на Сході, щоб хлопців захистити, і саме тоді вони отримали б учасника бойових дій. Друга частина моєї роботи, яку я роблю, це моя громадська позиція. На території Донецької, Луганської області багато частин, але я багатьох був особисто. Я з ними зустрічаюся і їду також щоразу не з пустими руками, а купую за власні кошти багато. Більше як п'ятсот бронежилетів вже купив, касок, форми, продуктів, і, і транспорт купую і так далі. І я це роблю і буду робити й далі.
Народний депутат України Сергій Лабазюк обіцяє і надалі буде допомагати людям вирішувати їх проблеми та працювати на благо громади.
Чуємо не тільки обіцянки, а бачимо дійсно його допомогу. Допомогу простим людям, простим жителям села, одиноким бабунькам, молодим людям.
Батьки звернулися до Сергія Петровича, він нам допоміг. Звернулися жителі села Хоминець зробити е, зупинку, він теж допоміг і зробив.
Погоджуємося з поглядами, підтримуємо його.